Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Всі, хто полюбляє квіти, то сьогодні, я думаю, з задоволенням передивляться мій влог. Сьогодні хочу я вам розповісти про те, що спіткає півонієвого, саме півонієвого покупця, покупця півонієвого коріння, коли він купляє нестандартний, так скажемо, корінь, нестандартний корінь півонії. Зараз сезон продажів у розпалі. Ми купляємо свої улюблені сорти. Хочу сказати, що я вже закохана в півонії дуже давно, мала різні, різні бабусини сорти, так би мовити, бабусини, французькі сорти півоній, назви яких, на жаль, втрачені, мають дуже цікаві. Знаю, що поступово я, може, знайду їм назви, але зараз вони без назв. Але зараз, на жаль, не про те. Хочу вам розповісти, чого потрібно остерігатися при купівлі півонієвого коріння і яке коріння, навпаки, повинно визвати у вас довіру. Скажу вам так, що купляю вже я півонії шостий сезон, закохана в них безмежно. І тому із сезону в сезон щось собі надумаю, ще повинна собі купити. По весні дивлюсь лини квітуючих півоній.
СвітАлла.
І ось коли приходить осінь, саме осінь, оце зараз в цю пору, ми купляємо півонії. Я також від цього не відмовляюся. Постійно оновлюю свою невеличку колекцію. І от в прошлому році, 18 грудня, здається, чи то 17 грудня, я випустила відео, в якому вам показувала, що я була дуже в гарному настрої, тому що купила свій улюблений сорт за відносно невеликі гроші. Ну, для сорт, скажімо так, із дорогих, тому, побачивши невеличкий взагалі корінець в продажу, я не звернула увагу на те, чи має він потенціал до життя, скажімо так. І я його купила, тому що вибору вже не було. Ви розумієте, грудень місяць, мало хто вже викладає свої півонії на продаж, тому що основний період покупок-продажів – це все ж таки вересень, жовтень та листопад, коли півонії гарно і розсаджувати, ділити кущі, і садити, звісно, новеньке. І тож вертаємося до грудня прошлого року. Я купила невеличкий корінець з одною бронькою. Обов'язково знайду фото цього кореня і закріплю вам у відео. І зараз хочу показати, що ж все ж таки за рік росту з нього наросло. А скажу вам відразу, що корінець був такий з дупельцем, трішки такий застаркуватий. Продавець так і написав у об'яві, що Корявенький. Але я на те уваги не звернула, бо дуже ж таки хотіла саме той сорт. Посадила його. Ямку зробила за всіма правилами, заправила її гарно, поклала туди і пісок, і попіл, і мінеральні добрива, і перегній, все як потрібно. Але що я маю за рік, зараз я вам покажу. Ось такий корінець я купила. Ось такий корінець я купила, я його ще не помила, викопала його. І ось хочу вам показати, що він взагалі не наріс. Ось таке він пустив стебельце по весні, і на тому все. Він чах-чах, я його поливала і корневіном, і проливала його від хвороб різними фунгіцидами. Перевагу робила Максиму, бо це все ж таки півонієвий, я би сказала, фунгіцид. Він то гарно підходить для різних рослин, але півонії його полюбляють. І, як ви бачите, мій корінець ні, він взагалі не наріс. І чому ж це трапилося? Ну, перше, що мені приходить на думку, це те, що продавець все ж таки не віднісся сумлінно до продажу. Продає вона і свої півонії зі свого саду, але в грудні ви розумієте, що свого продавати навряд чи будеш. До того ж вона продає півонії з європейських розплідників. І я вважаю так, що від великого стандартного кореня відламався ось такий корінець, нестандартний, скажімо так, старенький. На ньому була одна брунька, і вона його продала. Але, звісно, продавець то продавець, а ми повинні зважувати на те, в якому ж таке він вигляді. Перш за все, потрібно корінець замочити у фунгіциді, в тому же Максимі, хоча б годиночки на дві. Потім гарно, уважно дуже перевірити, чи немає гнилі. Якщо є гниль, то, звісно, півонія розвиватися не буде. Я ось так і підозрюю, що десь таке була присутня гниль. Зараз я його гарно помию, обдивимося і будемо проводити розмову далі. Але якщо зараз у вас постало питання, який же корінець вам купити вашої улюбленої півонії, то я вам скажу так: віддавайте перевагу, якщо ви хочете щось невеличке, віддавайте перевагу все ж таки молодому корінню. Для прикладу я вам покажу. Ось зараз я в руках маю невеличкі поділочки півоній. Ви бачите, що коріння світле, молоденьке, має по дві бруньки. Ось і такими повинні бути. Бачите, світленький корінець. Ось такі півонії Будуть у вас розвиватися, гарно розвиватися і жити. І якщо ви навіть зекономите гроші, купите невеличкий корінець на дорощування, то з нього буде діло. І через рік ви побачите не таке, як я вам показала, а вже буде багато корінців, буде багато бруньок. Тобто коріння це має жагу до життя і, звісно, воно буде розвиватися. Але ж все ж таки, якщо вам трапився такий корінчик і ви його купили, то що ж ми повинні робити з цим? Зараз ми з вами і проведемо, так би мовити, інвентаризацію, ревізію цього кореня і подивимося, що ж з ним робити далі. Обрізаю це стебельце, воно вже нам не потрібне взагалі. І проводимо огляд підозрілий відділ, оцей біля кореневої шийки. Здається, що все ж таки тут присутня гниль. Зараз я його акуратненько зріжу ножем. Вже бачу, що воно ж таке гниле. І гниль, ви знаєте, така. О, подивіться, він живого мало, трухле. І що ж ми повинні в такому випадку зробити? Ми повинні зачистити все до живого. Гниль всю видалити. Що ми зараз з вами і зробимо. Зараз хочу показати, скільки я обрізала неживого. Ось ви бачите, скільки у мене обрізочків. Все це неживе, гниле. Тож потрібно було зачистити корінчик до живого, що я і зробила. Всі частинки, які були мені підозрілими, я зробила їм ось таке, позачищала. Біля кореневої шийки була сама найбільша проблема. Ось так я її зачистила. Брунічки там є, слава Богу. І тепер ось цей корінчик, який гарно промитий. Ще раз наголошую, зачищений від гнилі, і тепер я його буду замочувати у фунгіциді Максим. Максим мені дуже подобається. Я обробляю зрізи півонії, які викопую, ділю. Ось такий роблю розчин. Такий і кісточкою змазую корінчики. На зрізі змащую корінчики. А зараз я зроблю розчин і замочу корінець. Замочу його годиночки на дві. Нехай він постоїть і вбере в себе фунгіцид. Ось так я розвела Максим, ось такого він у мене кольору, і зараз я сюди погружаю свій корінець. Ось так, і залишаю його.
Нехай знезаражується. І тож мій корінець постояв у розчині Максима 2 години. Тепер я його просушила. Близько години він у мене лежав, підсушувався. І дивлюся, що зріз гарно-гарно підсох. Це саме головне. Бачите, трішки підтемніли. А тепер ще, щоб повністю продезінфікувати гарно, я у більш концентрованому розчині Максиму оброблю всі зрізики концентрованим Максимом. Ось так зроблю. Потрібно було цю обробку зробити відразу, як купила корінець. Але, знаєте, я якось довіряю продавцям і не думала, я і не гадала, що може у мене пошкоджений корінець бути. Тож так безпечно віднеслась до цього. Ну, нічого. Шкода, що рік він міг би наростати, але він тільки хворів. Ось так оброблю і думаю, що з ним буде все гаразд. Зараз, знову ж таки, всі ці зрізики нехай підсохнуть, і лише коли вони підсохнуть, ми підемо його садити. Ось так обробляємо, ніде не прозівати, ніде не проминути. У тому році в мене теж була покупка не зовсім, знаєте, такого гарного корінця. Але я вчасно звернула увагу, що трішки була присутня гниль на корінцеві. І я його швиденько обробила. Корінець я також купила бюджетний, як для дорогої півонії, скажу так. Був сорт Кайлі Н з дорогої серії півонія. Теж я купила невеличкий корінець. Але, обдивившись його, теж побачила, що є дупло і є гниль. Обробила, і ви знаєте, він у мене влітку почувався навіть дуже-дуже гарно. І наріс, ну, не так, як цей, скажімо так. Ну, все. Гарно він оброблений, нехай лежить собі підсихає. А ми почекаємо. Ну що ж, з місцем я оприділилася, вибрала сонячну клумбу. Буде рости моя півонійка Heart Rose ось біля цих квіточок. Тут у мене гейхерки, хости, а також посаджена поряд Green Lotus і Garden Трезіле. І ось там зробили ямку для Heart Rose. Заправляю ямку перегноєм, кладу обов'язково. Також кладу мінеральні добрива, суперфосфат можна покласти, можна покласти калійне, кісткове борошно кладу обов'язково. Ложок дві його потрібно нам покласти. І кладу обов'язково пісок. Все це гарно перемішуємо. І перемішавши, горбик робимо з цього всього. Так, що це в мене попало? Так, попіл під руку. Попіл мені знадобиться також. І кладу свій корінчик. Ось так його розмістила. Притрушую зверху попілом. І засипаю землею над брунькою, щоб було не більше, ніж 2-3 см. Ось так. Так що дивимося, чи трішки його так підправили, мабуть, буде ось так кращенько, щоб не вище. І все засипаємо земелькою. Думаю, що зробила я все вірно, що його викопала, зачистила, пересадила, так буде краще. І заливаємо водою. Заливаю водичкою. Води зазвичай лью відро, але на цю півонійку я вилью менше, літрів 5 буде предостатньо. І коли вода війде в землю, потім притрушуємо сухою землею. І засипаємо все це. Ставимо обов'язково позначку, підписуємо, що це в нас за сорт. Сорт для мене дуже цінний, тож поставлю позначку і підпишу обов'язково. Поки що паличку поставлю, а в подальшому буде у мене і підпис. Тож сьогодні я з вами поділилася своїм не зовсім гарним досвідом купівлі дорогого корінця. Поділилася для того, щоб не ступили на цей щабель ви, <laughs> на ці граблі, скажімо так. Тому що дуже і дуже неприємно, віддав гроші, а маєш ось такий головний біль, та ще й через рік після того, як його купив. Добре, що я спохватилася, думаю, вчасно, зробила все вчасно, зачистила корінчик. Тож хочу всім вам сказати, якщо ви купили корінець півонії, обов'язково робіть детальну його ревізію, щоб він у вас був з усіх сторін чистесенький, гарнесенький. Якщо якась частинка кореня вас турбує, ви бачите там щось чорненьке, краще його зачистіть, обробіть фунгіцидом і лише потім його посадіть.
Тільки так. Так як я свій отримала в грудні місяці, я поспішала його посадити. І скажу вам відверто, детальної ревізії йому не робила, тільки помилувалася ним і швидесенько в ямку. Заправила її гарно, все зробила вірно, але ж, не роздивившись, я прозівала ось такий негарний момент, що він був у мене хворим, і це було видно з самого початку весни. Розкопувати серед літа, звісно, я його не хотіла і думаю, що я це вірно зробила, що влітку його не розкопала, а розкопала саме восени. Тож бажаю вам, мої милі, миру та добра. Заквічуйте свої садочки і нехай вони квітнуть під мирним українським небом. Тож на все добре, до нових зустрічей!